В одну шеренгу.
Е, <clears throat> Автоп інформація, він відійшов. Закінчити автоп.
Пане Локосов, ви тут? Просипаємося. До строю. До строю! Локосов, до строю. І так, <clears throat> почав проводити лекцію на тему, як поводити себе в строю. В строю не можна бігати, скакати, стрибати, танцювати, е- <clears throat> також їсти, спати, лежати і порушувати, виходить, строєвий статут. Також, що не можна робити в строю? Викрикувати, говорити, співати. <clears throat> В строю ми повинні всі стояти мовчки і не порушувати, звичайно ж, строєвий статут. Офтопом кажучи, ні в один чат не можна в строю говорити. Також, якщо, виходить, прозвучав код п'ять, значить ви стаєте, виходить, по своїм е, клітинкам, не бігаєте, не б'єтеся, не танцюєте і не викрикуєте зі строю. Як потрібно звертатися зі строю? <clears throat> Потрібно звертатися зі строю так. Е, пане Балабай, зі строю звертається, наприклад, не знаю, капрал Будніченко, дозвольте, дозвольте звернутися. Якщо вам дозволяють, ви говорите. Якщо вам не дозволяють, ви не говорите. Якщо ви підходите до старшого по званню, ви просто кажете, наприклад, підполковник Балабай, дозвольте звернутися, або пане Балабай, дозвольте звернутися. Якщо вам дозволяють, ви звертаєтеся. Добре. Тепер те, що я сказав, хто може повторити?
Пане Балабай, дозвольте сказати.
Дозволяю.
Я можу, ну, повторити, як треба звертатися, що можна і не можна.
Повторяйте.
Наприклад, звертаємо. Е, пане Балабай, дозвольте звернутися, зі строю звертається солдат Головинович. Е, в строю не можна пригати, скакати, бігати, розмовляти, кричати, співати, от, віджиматись, наприклад, е, викрикувати зі строю, говорити, ну, говорити тільки з дозволом і то не перебиваючи е, того, хто проводить код п'ять.
Ну, ще що? Ну, я вроді все сказав.
Ще не дозволено їсти.
А, так, забувся.
Добре, молодці. Лекція закінчена, всі можете бути вільні, можете йти на обідню перерву, дякую.
Так точно.
Так точно.
Так точно.